Об'єкти у місці англійською. Театр. Сеатр. Сеатр. Цирк, серкас, Цирк. серкас, музей, мюзейм, мюзеєм, галерея. Галері. Галері. Cinema. Cinema. Exercise 4 on page 41. Restaurant. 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 Is there a restaurant in the town? Yes, there is. Green grocery. Фруктово-овочевий магазин. Green grocery. Is there a green grocery in the town? No, there isn't. Ні, немає. Bakery. Магазин хлібобулочних виробів. Bakery. Is there a bakery in the town? Yes, there is. Supermarket. Супермаркет. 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 Exercise 1 on page 42. Bus stop. Автобусна зупинка. Bus stop. Post office. Поштове відділення. Post office. Bank. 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 Police station. Поліцейський відділок. Police station. Як можуть бути розташовані об'єкти по вулиці? Exercise 4 on page 42. Between. Щось знаходиться між двома іншими об'єктами. Between. Між поміж. For example. the museum is between the post-office and the police station. Музей розташований між. Поштовим відділенням та поліцейським відділком. Behind – Позаду. За чимось. Next. Наступна будівля. Далі за якоюсь. On the left. З лівої сторони. On the right. праворуч. Opposite – Навпроти. «Еддиконе» На розі вулиці. «behind», «позаду», «за Behind. Позаду. За чимось. Next. Наступна будівля. Далі за якоюсь. On the left. З лівої сторони. On the right. – «праворуч», «opposite» Навпроти. Ед на розі вулиці як